Наша подорож до Карпат та Буковелю починається в такому крутому та затишному кафе Ніка, що знаходиться в самому центрі міста Кам'янець-Подільський. Ми заїхали сюди буквально на годинку попити вранішньої кави та пройтись центральними вулицями міста.
When I was lost and hopeless, when I was at my worst, it's grace that you extended that I did not deserve. I am so amazed by all you have done. I cannot explain the depth of your love. Limits can't contain the heart of you, God. I'm amazed at the depth of your love. Your mercy came and found me, gave me a second birth. I'm overwhelmed and grateful. You took what I deserve. I am so amazed by
Так, ну з урахуванням того, що ми вже знаходимося у місті Кам'янець-Подільському, попили кави і все ж таки вирішили зайти на секундочку глянути хоча б здалеку на місцеву фортецю, фортецю в Кам'янець-Подільському. Вона є однією з найвідоміших в Україні. Була побудована ще в 14 столітті і частково фільм «Тарас Бульба» знімався саме з цієї фортеці. Подивіться, яка краса. Ну просто, просто супер. На цьому ми покидаємо Кам'янець-Подільський з обіцянкою обов'язково повернутися сюди та зняти повноцінний відеоогляд. А наразі ми продовжуємо нашу подорож до Буковелю. Ми будемо в Карпатах 7 днів. За цей час плануємо побувати в трьох різних готелях. Але фішка полягає в тому, що бронюваннями займалася виключно дружина, і на цей час я не знаю жодного готелю, в якому ми будемо жити. З усіма помешканнями буду знайомитись по факту, і кожне помешкання покажу вам окремо.
Що там?
Де там?
Ти ще знімаєш?
Да.
Ну, коротше, ми вже приїхали. Разом десь 12 годин ми їхали, але треба розуміти, що заїжджали в Кам'янець, десь годину там провели, ще заїжджали, заправлялись. Ну, коротше, в дорозі були десь орієнтовно 10,5 годин. Це дорога з Києва до Буковеля. Так, ну і я вже знаю, яке у нас буде перше помешкання. Це Zimasnow. Вона знаходиться в самому центрі Буковеля, навпроти центральної парковки. І зараз ми підемо і подивимось, що там є. Будемо робити розпаковку номера та готелю.
А що ти робиш?
Не працює.
Так, Віталій Юрійович до вмикача світла під'єднує картку відкриття номеру. <laughs> Все добре, все під контролем. Угу.
Та бляха, четвертий етаж, я вже ледь живий. Друзі, ми вже в номері. Зараз будемо дивитись. Одразу розкажу про рецепцію і про те, як ми цей номер бронювали. Це номер сімейний з видом на гори. І вартість такого номеру на добу складає 3100 гривень. Була в нас заминка на рецепції, тому що чомусь хлопчик нам порахував вартість за 2 дні проживання на 2,5 тисячі дорожче, ніж це було на Booking. Але потім ми з ним там розібрались, подивились, яка була ціна в резервуванні, і в принципі все стало на свої місця. У нас також входять ще завтраки в вартість нашого проживання, але завтраки оплачувались окремо. А тепер давайте подивимось, що ми отримали за такі гроші. Почнемо зі спальні. Дивіться, велика спальня, а ми тут маємо величезний шкаф з поличками, з трімпілями, з халатами. В принципі, все окей, все є. Є такі шухлядки, є king size кровать, велика, нормальна, ніяких питань немає. Є питання взагалі по освітленню в номері, можливо, так задумано, дуже приглушене таке світло, а може таке має бути, а може і немає, не знаю. І тут немає взагалі лампочки. Ну, це можливо так. Співпадіння. Давайте подивимося, що у нас на балконі. Тут є балкон з видом на гори. Дивіться, яка тут краса. Тобто є парковка, на якій ми, власне, і залишили нашу автівку, тому що в готелі немає власної парковки, але, в принципі, тут іти 2-3 хвилини не є проблеми абсолютно. Але подивіться, який крутий вид на гори, на підйомник. Просто супер, просто супер.
Так, швиденько покажу санвузол. Загалом він великий, все, що треба, є. Є душова кабіна, велика, все працює, все як має бути. Так, ще трохи про коридор. Тут є капці, є такий шкаф і, що дуже важливо, є сейф. Давайте ще подивимося, що у нас є далі. Далі у нас така величезна кухня в готелі. Що є? Є холодильник, є досить велика панель для приготування їжі. В принципі, тут є і раковина, і можна щось приготувати на плиті, є мікрохвильовка, електрочайник, є тарілки, їх забагато, в принципі, на 4, на 5 осіб. Якщо потрібно, будь ласка, тут є кастрюлі, сковородки, все, що має бути, виделки, ложки, сміттєвий бак. Ну, коротше, все, що має бути. Є диван, можна відпочити, є стіл зі стільцями, де можна поїсти або посидіти, попрацювати за ноутбуком. Так, і давайте ще далі. Тут є ще один балкон, вже на іншу сторону. І подивіться, як тут круто, з видом на річку. Тобто цей балкон виходить абсолютно на іншу сторону. І тут є вид на річку, є вид на сусідній готель, СПА у печері. І подивіться, як він прикольно виглядає. Зараз погода не найкраща, але навіть в таку погоду тут просто чудові краєвиди. Так, і зараз ми ще підемо на другий поверх, подивимося, що там. Загалом ми живемо на четвертому поверсі. Це найвищий поверх, і отакий п'ятий, власне, знаходиться в нашому номері. Пішли подивимось. Ми вже на мансардовому поверсі. Тут є отака маленька спальна кімната на одну персону з отаким прикольним мансардовим вікном. Так, подивимось, що там видно в нього. Угу, бачимо гори. Зраночку прокидаємось, дивимось на гори. На сонячну, я сподіваюсь, погоду не таку, як зараз. Але якщо навіть і дощ, то в принципі це виглядає досить прикольно та уютно. На мансардовому поверсі є ще один санвузол. Давайте на нього подивимось. Увімкнемо світло. Є трохи менша душова кабіна, маленький умивальник, але загалом, в принципі, все окей. Так, власне, є така шафа, є досить великий закуток.
над сходами, але там нічого, в принципі, немає. Є розетка, можливо, якщо щось треба підзарядити. Ну і ще додатково одна велика спальня на другому поверсі, теж з мансардовим вікном. В принципі, я так розумію, що номер розрахований на досить велику сім'ю. Тобто, в принципі, 5 осіб тут може відпочивати абсолютно без проблем. Ну і дивимось, власне, що ми можемо побачити з нашого вікна чудового. Ось так виглядає чудовий ранок з карпатською димкою з балкону номера ZimaSnow. Доброго ранку, ми з України. І зараз ми підемо на завтрак в ресторан при нашому готелі. Завтраки ми докуповували окремо, і він вартує 300 гривень на особу. Ми вже вчора, коли заселялись, мали визначити, що саме ми хочемо на сніданок. І зараз це ми будемо куштувати і вам покажемо. Ходімо. Варто відмітити, що сніданки подаються в окремій будівлі, що розташована поруч. Це лаунж-кафе «Матрац». Не плутати, будь ласка, з рестораном «Рондел», що знаходиться в тій же будівлі, але на другому поверсі. Лаунж-кафе «Матрац» – прикольна локація, так як вона знаходиться якраз на містку над гірською річкою Прутець. Посидіти тут зранку, помріяти, випити вранішню каву – це, власне, те, що потрібно, щоб зарядитися позитивною енергією на цілий туристичний день. Так, ну ми вже в ресторані. Ресторан називається «Матрац», і, як я говорив, він знаходиться на території нашого готелю. І ззаду мене ви можете, в принципі, наш готель бачити, Zima Snow. І справа від мене знаходиться річка, і ресторан знаходиться над річкою. І з цього ресторану відкриваються просто божевільні краєвиди. Дуже круто. І нам вже подали наш завтрак. І зараз ми вже починаємо його ласувати. Та нехай направо йде. Тут легше потім буде перейти. Ух ти, йолки. Красавчик.
Так, з нашого балкону відкривається вид на всю територію готелю, тому інформацію про готель я вирішив зняти саме звідси. Якщо ми говоримо про інфраструктуру готелю, то готель має два корпуси. В одному знаходимося ми, інший, чесно кажучи, ми поки що не знайшли. Якщо знайдемо, ми його покажемо окремо. Але разом з тим заявлено, що на території цього готелю є два басейни. Один басейн відкритий, і ви зараз його можете бачити, але він не працює. І є ще закритий басейн, і він зараз також не працює. Є спа-зона з масажами, є сауна. Але на рецепції ми дізнавались, абсолютно все це в цей період року не працює, має запрацювати тільки взимку. Так що, якщо будете їхати сюди, і для вас це важливо, будь ласка, дізнавайтесь цю інформацію заздалегідь. Якщо ми говоримо про сам готель, то він заснований у 2010 році, і він знаходиться в самому центрі Буковелю, всього в 100 метрах від парковки центральної і в 50 метрах від одного з підйомників. Ну і він з нашого номеру відкривається вид на всю гору Буковель. Друзі, на цьому я буду завершувати цей відеоогляд. Попереду в нас 6 днів відпочинку в Карпатах. Ми маємо багато ідей, що тут подивитись і вам показати. Зокрема, мова йде про Гуцул-Ленд, етнопарк Перці, місцеві найвідоміші водоспади. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відеоогляди. До зустрічі!